Шановні студенти, викладачі та випускники нашого рідного фізико-математичного факультету. Сьогодні ми святкуємо особливий день – День фізмату. Цього року цей день набуває особливого значення, адже факультет, як і університет, відсвяткували соту річницю. За ці роки ми виростили тисячі висококваліфікованих фахівців, відданих науці та освіті. І сьогодні пишаємося нашими випускниками, які своїми знаннями змінюють світ. З нагоди цієї величної дати було видано книгу «Історія та сучасність фізико-математичного факультету», яка вже доступна на сайті для всіх охочих ознайомитися з багатою спадщиною та досягненнями нашого факультету.
Однак сьогодення кидає нам нові виклики. Незважаючи на бойові дії на кордоні нашої Сумської області, постійні атаки дронів і ракет, наш факультет продовжує працювати, навчати студентів, займатися науковими дослідженнями, а також допомагати нашим воїнам і тим, хто постраждав від російської агресії.
Ми вкотре доводимо, що знання та освіта – це наш внесок у майбутню перемогу та відбудову країни. Вся фізматівська родина глибоко сумує за нашими загиблими студентами і випускниками.
Ми вшановуємо пам'ять про них і пам'ятаємо про їх внесок у розвиток нашого факультету та країни. Пам'ятаємо, що завдяки зусиллям наших героїв ми маємо змогу дихати. Пам'ять про них буде жити в наших серцях назавжди.
У ці складні часи ми хочемо висловити особливу вдячність всім, хто продовжує навчатися, викладати та працювати на благо нашої країни. Ваші зусилля не залишаться непоміченими, і ми знаємо, що саме завдяки вашій стійкості та відданості ми зможемо побудувати краще майбутнє.
Попри всі труднощі, ми дивимося в майбутнє з надією та вірою. Бажаємо всій великій фізматівській родині незламності духу, нових наукових звершень, творчих здобутків, міцного здоров'я та мирного неба над Україною.
Нехай наш факультет і надалі залишається потужним центром науки, що виховує розумних, талановитих та патріотичних громадян. Ми бажаємо вам сили, витривалості та успіхів у всіх ваших починаннях.
Хай ваша робота та навчання будуть наповнені радістю та успіхами. Хай ваші знання та досвід будуть корисними для України та всього світу.
Зі святом, дорогі друзі! Нехай світло науки та знань веде нас до перемоги!